Це акція протесту афганців-чорнобильців, яка завершила, кажуть, штурмом, ну, таким легким потрясінням для Верховної Ради, бо справжнього штурму не було. Мабуть, ви знаєте цю проблему вже. Я написав статтю з цього приводу із зрозумілих етичних причин, оскільки дружина головний редактор, я пишу в «Дзеркало тижня України» лише раз на рік максимум. Але цього разу зірвався і написав. І назвав свою статтю «Хроніка злочину», буквально. І назвав склад злочину, який порушує статті Конституції закону, назвав прізвища злочинців. Лавринович, Азаров, Литвин, Янукович. І там же написав, якщо прокуратура має сміливість, хай порушує справу по факту, я дам покази. Не порушує. І ніхто не заперечив, що він злочинець. Тому що законопроект 9127, запам'ятайте це число 9127, це якраз злочин. Законопроект внесли, не показали суспільству, не показали депутатам, не показали комітетам і вирішили прийняти одразу в цілому. Порушивши все ж таки можна там порушити. А він стосується 10 мільйонів людей. 36 категорій. Скасовує записані в законі пільги для шахтарів, вчителів, лікарів, фармацевтів, тих, хто працює в сільській місцевості, для всіх категорій чорнобильців, включаючи тих, хто йшов на реактор, хто став тоді інвалідом, їхніх дітей і так далі. Всіх категорій ветеранів, інвалідів війни, тих, хто став жертвою в концтаборах і так далі, і так далі, і так далі. Скасовуються буквально пільги, а записується одна фраза. Сплачується в порядку та в розмірах, які визначає Кабінет міністрів України. Що це означає простими словами? Це означає, що на моєму місці сидить Ніколай Янович Азаров і виступає так перед інвалідами і чорнобильцями. Они оставили, наши попередники, нам руину, денег в бюджете нет, поэтому выплачивать нечего.